Кристинопольський палац Потоцьких у місті Червоноград, сьогодні місто Шептицький. Старовинна історія Кристинополя починається з тисяча шістсот дев'яносто другого року, коли польський коронний гетьман Фелікс Казимир Потоцький збудував замок і назвав його на честь своєї дружини Кристини Любомирської. Це палац, який об'єднує стилі бароко та раннього класицизму. Сьогодні в палаці розташована Червоноградська філія Львівського музею історії релігії. На жаль, будівля зазнала значних пошкоджень, зокрема під час Першої світової війни, а також пожеж. Але все рівно замок залишається важливою пам'яткою архітектури. Палац потребує реставрації. Проте саме ця автентичність та сліди минулих епох роблять його особливо привабливим для тих, хто цікавиться історією, архітектурою та легендами. Відвідування цього місця – це шанс доторкнутися до унікальної спадщини, яка, незважаючи на руйнування, все ще зберігає свій дух.